Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. шостого липня в області небо буде ясним. У Черкасах буде до двадцяти семи градусів вдень та двадцять вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонячно. Температура триматиметься у межах двадцяти шести — двадцяти восьми градусів тепла вдень, вночі ж покаже дев'ятнадцять вище за нуль. У Каневі та Золотоноші сонце визирне з-за хмар. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище двадцяти восьми градусів тепла, а вночі ж дев'ятнадцять з позначкою плюс. На жителів Сміла та Чигирина чекає сонце. Вдень двадцять вісім градусів над нулем, уночі ж двадцять тепла. А з вами була Анна Білик. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі на телеканалі ВІККА.